У селі мене вважали дивачкою. Мовчазна, але з усіма знайду спільну мову. Серйозна, але з такою фантазією. Покалічена хворобою, але працьовита. В той же час спілкуватися, розповідати історії я люблю. Підмічають, що в мене навіть голос змінюється, коли розмовляю на публіці. Тож сідайте зручно, дорогі. Розкажу вам свою історію. Поділюся життєвою мудрістю. От що ви уявляєте, коли чуєте назву Болотня? Темну трясовину, що затягує в себе, міцно тримає, не даючи вирватись. А для мене це був край дивовижної природи, магічних барв, форм і візерунків, який я сама не хотіла покидати. Насправді моє село Болотня назвали на честь річки, і в ній змішались зелений та синій. Два моїх улюблених кольори. А народилися такі на моїх картинах, яких ніхто в світі не бачив. Села мого також ніхто не бачив на мапі. Там-то всього було лише кілька дворів. Всі знали одне одного. Всі знали, що за гарними вишитими сорочками варто звертатись до моєї матері Параски. Тато Оксентій найкращий тесля. А бабця розмальовує писанки, що їх можна виставляти по хаті, як прикраси. Народилася я, коли зима проїхала на білих санчатах майже половину шляху, тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого. Хоч святкували ми зазвичай дванадцятого, в цей день нашу хатину наповнювали сміх, гомін і співи. Народні пісні і казки мати вишивала по моїй фантазії. Вони вкоренилися гіллястими деревами, а батько по цих деревах вирізав візерунки, перетворюючи на невичерпне джерело моїх ідей. Хіба вистачить життя, щоб їх втілити? Одного точно ні. Мені часто не вистачало фарб, паперу, матеріалів для творчості, але не ідей, що ви. Освіти в мене всього чотири неповних класи, ви, мабуть, чули. Через недугу не змогла закінчити навчання, тому довелось вчитися все життя. І навколишній світ був моїм вчителем. Недугу мою називали поліомієлітом, а я знала, що мене врочили. Було мені сім. Бабка Федориха, наша сусідка, так вже розізлилася, коли я, граючись, розвісила речі на її паркані, що сильно сварилася на мене. Від того мене охопив переляк. Я й захворіла. Довго хворіла. Лежала і марила. Бачила видіння, в яких всі фарби світу змішались в одну пляму. А голос сказав: двома ногами ти вже ходити не будеш, але двома руками будеш творити.
І після цього вже не стала на обидві ноги. Але з тих пір сни в моєму житті займали окреме місце. В них часто я бачила майбутнє. З тих пір відчуття загострились, і в кожного з них з'явився колір. Ніжно-зелений, розбавлений світло-сірим з домішкою голубого і трохи жовто-гарячого, то те відчуття, коли босими ногами зрання біжиш по травичці, омитій росою. Привіт, сонечко! Вітає новий день. Зараз погодую вас, кочубарочки. А рожевий, з вкрапленням пурпурного і сріблястими цятками, це те саме відчуття, коли сидиш на місточку, бовтаєш ногами перед західному небі, що тремтить віддзеркалене у річці. Скоро мама покличе додому вечеряти. Ні бігати по траві, ні бовтати ногами в річці. Я більше не могла, але відчуття лишились, і я хотіла намалювати їх усі. З тих пір більше ніхто із сусідів не казав матері: «Марічка у вас така гарна, замилуєшся», без жалісної інтонації, сумно не хитаючи при цьому головою. Тому, як стала я дорослою, зберігала молитви на відведення переляку у дітей, в записничку. Стурбовані батьки з усього села зі своїми малятами нерідко приходили до мене з дитячими хворобами. Для кожного я знаходила потрібні лікувальні слова. З тих пір я могла ходити лише на милицях, та вирішила, що не буду сидіти, склавши руки. Гусей пасла, йдучи, як кривенька качечка. Але любила ті самотні прогулянки, час, щоб побути в своїх думках, мріях, спершись на дерево дивитись на заквітчену галявину. Як над рікою народжується веселка, одне з найчарівніших явищ у світі. І як небо, нависаючи над лісом, з блакитного стає волошковим. І окремі хмаринки, чи то як загублені пір'їнки дивоптаха, чи то як самі птахи і звірі. Кожного разу різні, а у лісі то не вітер гуляє поміж деревами, а чудовиська. Добрі й не дуже, вони не показуються людям, а тільки залишають сліди від лап різних форм. Тоді я й почала малювати на піску і землі. Пасла Марічка гусей і побачила синій глей. Так можна було б назвати картину початку мого шляху як художниці. Я розписала синім глеєм, глиною, яку знайшла на прогулянці, нашу хату. І вийшло так гарно, що невдовзі вже приймала замовлення на розписи хати печей у сусідів. І якщо у них були фарби, то було щастя. Можна подарувати хаті не тільки квіти, а й цілу веселку. І навіть отримати за це платню від господарів. Я не завжди знаходила краски, але можливість намалювати квіти – завжди. Казали, я малювала не тільки руками, а й серцем. Може, тому мені зручно було тримати пензлі лівою рукою так само, як правою, бо серце зліва, і воно само направляло мою руку. Тому майже з дитинства я впевнено могла сказати, що малювання – це робота.
Істина, яку через багато років я втовкмачувала сину, онукам і учням. Немає натхнення? Значить, є лінь. Так я хоч і не в полі, як більшість, але починала працювати. Потім влаштувалась вишивальницею і все лишалась в дівках. Залицявся до мене Валентин із сусіднього села, він був моряком, і як поїхав, то й пропав безвісти. Казали, що я дуже вродлива, маю правильні риси, але приховуючи скалічену ногу за довгими спідницями, низ яких я дошивала і прикрашала сама, вже ніколи не могла бути впевненою в своїй красі. А от щодо моїх виробів, сумнівів я не мала. Я була впевнена, що шию, вишиваю і малюю добре, але підтвердження цього від людей приносили мені справжню втіху. Як квітки і стрічки переплітаються у весільному віночку, так радість і смуток днів, змішуючись, проходили один за одним. Подруги виходили заміж. Я вишивала їм весільні сорочки, шила святкові сукні і знали, що сядуть вони точнісінько по фігурі, хоч я завжди відривала тканину на око і не користувалась ножицями, викройками, підтверджуючи свою дивакуватість, здобула славу в Болотній в Іванкові, обдарованої вишивальниці і кравчині, яка дійшла й до майстрині Тетяни Флору, що запросила мене на навчання в Києві, в самій Лаврі, на курсах для народних талантів. Скоро мені мало виконатися двадцять вісім, я не заміжня і не засватана. Чого б не поїхати, коли можна показати свої вміння, навчитись новому і просто займатися улюбленою роботою. Я погодилась. І тоді вперше виїхала із села. А напередодні наснилося, що йду я широкою дорогою, а вона раз і раптом обривається, і тоді дістаю з пелен синій глей. І далі малюю шлях сама, а він чомусь виходить не синім, а веселчастим. В Київ мене відвіз старший брат Петро. Дорога була важка, але, згадуючи свій сон, ніби знала. Попереду, окрім невідомості, розмаїття вражень і відчуттів. В Києво-Печерській лаврі на мене чекали в майстернях небачена раніше кількість фарб, акварель, гуаш і папір білий аж блищить. З такого аркуша я могла би почати тут життя. На хвилинку подумала я, але й дня не проходило, щоб не згадала я своє село. Як там збір урожаю, як там святкують Купайла, чи отелилась же зірочка, як там мої кочубарочки. В Києві люди жили, ходили, одягались геть інакше і, розглядаючи цей строкатий столичний натовп, не могла вписати в нього себе.
А ось на курсах я почувалась серед інших своєю, окрім того, як переламується світло, як правильно поєднувати кольори. Я дізналась від вчителів, що почуття кольору в мене вроджене, і мені обов'язково треба прислухатися до нього, як і до своєї уяви. А головне, що я тут усвідомила, я не просто місцева дивачка, я художниця. Дослухаючись до своєї уяви, я почала створювати картини із дивними звірами. І вийшла ціла серія. В зоопарк, до речі, я не потрапила і не шкодувала про це, бо я малювала вільних звірів. Це видно, хоч живуть на картинах, вони можуть піти звідти в будь-який момент. Я наділяла їх широкими пащами, великою кількістю зубів, рогами, лапами і свободою. Може, тому вони так часто й розбігалися світом. Багато я дарувала, але й крали в мене немало, та не думаю, що хтось міг би приручити їх. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому в Києві відбулась моя власна виставка. Мої роботи називали унікальними, колоритними, небаченими. Чому на ваших картинах немає людей? Звісно, там є люди. Вони і є люди. Хворобливо здорові, красиво страшні, неповторно потворні, відверто брехливі, химерно реальні, радісно нещасні, як і у житті. Різними людьми і зустрічами були сповнені ті роки. Наприклад, художниця Параска Власенко стала мені справжньою подругою. І ще одна неочікувана зустріч змінила моє життя. Я могла б зустріти тут киянина чи чоловіка з будь-якого іншого міста, але Василь виявився майже моїм земляком із Іванкова. І я точно зрозуміла, у Києві я не лишуся. Він стверджував, що мої очі болотного кольору, відьомського, так і затягують. Дивно, всі говорили, що очі мої карі. Знаєте, колір залежить від світла. Його світло змушувало мої щоки червоніти, а очі ставати болотними. Все наше життя – це перехід одного кольору в інший. Це постійна зміна світла і темряви. Моє життя, як переплелося із його, стало світлішим. Кохання не зцілює тебе, не надає тобі крил, але дає опору. Мені стало легше ходити по землі, де тепер поряд був він. Я нарешті наважилась на складну операцію на нозі і лежала в лікарні, коли мені принесли звістку, що на виставці в Парижі мої картини отримали золоту медаль. А далі вони помандрують до Праги, Монреалю, Варшави, Пекіну. Ті незнайомі далекі міста, де виставлялись мої картини, були для мене такими ж вигадано фантастичними, як і звірі, яких я малювала. Марічка, ти знаєш, що сам Пікассо назвав твої картини геніальними? Якби ж то ще знати, що то за Пікассо.
Нехай всі люди на землі милуються українськими квітами, нехай всі бачать красу нашої країни і мою любов до свого краю. Недаремно синій і жовтий, змішуючись, перетворюється в мій улюблений зелений. З Києва в село я повернулася із протезом і славою. Про мене говорило радіо, писали газети, але це не було найважливішим. Люди дивувались, як я можу все життя жити в маленькій болотні, коли переді мною, як художницею, готові відкритись великі міста, коли в Києві мені пропонували квартиру з усіма удобствами. А я казала, що люди завжди живуть у своїй болотні, своїм зацикленим колом, і куди б не їхали, проблеми лишаються ті самі. Куди б я не перебралась, моя недуга і біль лишилися б зі мною, а от красу і затишок свого дома я покинула б, хто зна, що отримавши натомість. Світ такий великий, але ми прагнемо знайти в ньому своє місце. І що вдієш, як я знайшла його від народження? Іноді треба мати сміливість не щоб поїхати, а щоб залишитись. Я залишилась у селі назавжди, я залишилась навіть після двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, коли виїхати наказували всім, коли рідне повітря і земля стали небезпечними. Але тоді, в тисяча дев'ятсот сорок першому, до болотні з чистим білим папером із Києва я везла сподівання на початок нового життя з коханим. Я везла багато необхідних для дому речей, для нашої сім'ї. Але це був початок сорок першого року, і передчуття нового життя змінилося на передчуття війни. Я знов стала бачити сни, в одному з них дерева, що ростуть догори ногами, і корені їх уходять в небо. Василь пішов на фронт, а я вже чекала дитину. І не менше за малюка кожного дня чекала на листоношу. Останньою звісткою він приніс радісну відповідь Василя на новину про народження сина. Я продовжувала писати і в сорок другому, і в сорок третьому, і до кінця війни. Писала, як загарбники вломились у хату, майже зруйнували її, знищили мої картини, але ми сильні, Васю, ми витримали. Син твій, Федір, росте здоровим, як ти й бажав. Та після усвідомлення, що Василь не повернеться, я стала суцільною водою, крізь яку світло, переломлюючись, не ставало райдугою, а ставало темрявою. До того я була серйозною і зосередженою, а стала суворою. Марія Оксентіївна тітка сувора, казали. Хоча всіх нас війна таким зробила, хто вижив. Квіти зів'яли в моїй душі і проросли на могилах. Їх чорного кольору я вишивала на рушниках. Такого ж, як і мої відчуття. Могили Василя я так ніколи й не побачила, тільки малювала.
Мої очі більше ніколи не світились болотним кольором. Проте його очі з відтінком жовтого я побачила у сина Федора. І ще довго бачила сни, в яких Василь стоїть проти мене, а на сорочці, там, де серце, в нього квітка. Я доторкаюсь до неї, а вона стає птахом і відлітає. Ми так і не встигли побратися. І в жоден із наступних днів він так і не з'явився на порозі дому, як я мріяла, до якого через роки навіть поклали асфальтовану дорогу. По ній приїжджали різні люди з усієї країни, чиновники, поети, письменники, режисери. Багато з них були моїми друзями, багатьом я дарувала свої картини. Але як намалювати війну? У вигляді якого звіра? В образі крадуна, який краде життя, молодість, кохання? Чи горботруса, що на спині несе свіжі могили? Ні, це чудовисько, якому навіть я не змогла дати ім'я. Тільки через десять років я повернулась до світлої творчості, що так любили люди. Бо митці мають свою відповідальність перед іншими. Я малювала сільські будні, квіти, весілля, мирне, тихе життя закоханих, життя, яке втратила, та мала творити для людей. Так в тисяча дев'ятсот шістдесятому намалювала серію робіт «Людям на радість». Розрада повернулась і в мої дні. За нею і знаменитість. Отримувала премії, звання, шкодуючи, що багаточисленні чиновники, що любили завітати до мене з черговою грамотою, не привозили більш практичних речей. Можливо, тоді, згадуючи молоді роки навчання в художніх майстернях, я почала розуміти, кожного дня нам дається світло. Варто лише помітити його, віднайти. І тоді воно, переломлюючись, видасть цілу палітру кольорів. Фарбуй досхочу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, після великої біди, я створила серію картин, яку назвали Чорнобильською. Вона так відрізнялась від моїх перших звірів, сповнена смутком і болем, надією і злістю. Відчуття мають не тільки колір, а й форму. Та знаєте, згодом квіти проростають всюди, навіть біля четвертого блоку. Проросли вони і в моїй хаті, і на малюнках моїх учнів, що веселою зграйкою збиралася біля моєї хати на заняття з малювання. Якщо не знаєш, що намалювати, зроби перший мазок пензликом, і далі уява тобі підкаже, вчила я їх. Я й сама тут проросла. Останні шість років не встаю з ліжка, керую хатніми справами звідси. Тут приймаю гостей і малюю.
В мене прекрасна і велика родина. Син і онук художники, а нещодавно снився мені сон, що нікому про нього не сказала. Бачила свої картини в музеї, у полум'ї. Але знаєте, що дивно? Вони не горіли, а ставали яскравішими, і світло йшло від них таке. Апельсинове. Чого таке сниться? Може, через те, що мені друг Сергій Параджанов прислав ящик апельсинів. Якби цих фруктів не існувало, я б їх вигадала. Колір в них цікавий, кисло-жовто-солодкий. На смак їх так і не спробувала, тільки милуюсь. В мене вроджене почуття кольору, як казали. А ще невичерпне джерело ідей, навіть за своє довге життя я не встигла їх здійснити. Сину і онукам у спадок, окрім картин, що не роздані і не вкрадені, передам джерело ідей. Нехай втілюють і поповнюють, і передають людям на радість.
Постскриптум. Зізнаюсь, я не знавчиня живопису, але ще давно роботи Марії Примаченко мене підкорили одразу. Їх ні з чим не сплутаєш. І віршики-промовки, якими вона їх підписувала, це окрема насолода. Марія Оксентівна померла у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в селі Болотня. І крізь все життя вона пронесла наївну дитячу щирість, яку у картинах вона поєднувала, із набутою мудрістю. І думаю, цим вони так і приваблюють.